Перемога Ісуса Христа. Ось на таку тему ми будемо мати розмову разом з вами сьогодні. Тож вітаю вас, дорогі друзі, словами Господа Ісуса: мир дому вашому. Як часто, дорогі друзі, ми чуємо про перемогу, як важливо мати перемогу. Допоки ми живі, ми хочемо чути це слово частіше, бо це наша мрія або сенс нашого життя. І це дуже важливо отримати перемогу. Тим більше, коли від перемоги залежить життя інших людей, як, наприклад, у війні над ворогом. Бо це означає, що припиниться вбивство людей і настане мир. Сьогодні, дорогі друзі, ми будемо говорити про перемогу Ісуса Христа, яка є надважливішою, що будь-коли була, адже від неї залежало і залежить життя кожного християнина. Тож смерть – це найбільший ворог людини і являється наслідком її гріха. Ніхто не може відвернути смерть. Тобто ні одна людина в світі, крім Господа Ісуса. Він єдиний, хто пішов на смерть і вийшов живим, воскреснувши з мертвих, щоб ніколи не повернутися до смерті. Воскресіння Ісуса Христа є центральною, якщо можна так сказати, доктриною християнства і віри, і віруючої людини. Ісус, будучи Богом, прийняв вигляд людини, народився надзвичайним чином, проживши як людина приблизно 33 роки, був розп'ятий, помер і був похований у могилі багатої людини. Його гробниця була запечатана на той час печаткою Римської імперії. А потім мертвий чоловік, який називав себе Богом, всемогутнім Богом, воскрес з мертвих і вознісся в тілі на небо. Ісус з Назарету живе і сьогодні. Він не похований. І Він живе в фізичному, воскреслому, прославленому тілі. Коли апостола Івана вислали на острів Патмос за Боже Слово, Господь Ісус мав розмову з ним там.
І ось що апостол Іван чув. Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І це не є радісною новиною для кожного християнина. І ще більш дивовижним є те, що ті, хто помре з вірою в нього, також воскреснуть тілом, з'єднавшись з душею, як сам Господь Ісус сказав: не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Я воскресіння і життя, говорив Ісус. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Тож Воскресіння є важливим для кожного християнина. Воскресіння Ісуса Христа є наріжним каменем нашої, дорогі друзі, християнської віри. Воскресіння Христа було передбачено в Старому Заповіті та самим Господом Ісусом Христом. Ми читаємо Псалом 15. «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління». Ісус говорив до своїх учнів або попереджав їх про страждання і свою смерть та своє воскресіння. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших первосвящеників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Протягом 40 днів після свого воскресіння Ісус з'являвся живим для своїх послідовників, а по муці своїй Він ставав перед ними живий. І за свідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже Царство казав. Ми читаємо це у Дії святих апостолів, першому розділі. Дорогі друзі, без Воскресіння Ісуса Христа можна було б вважати Його просто великим учителем або доброю людиною. Без Воскресіння Христа ми не мали б спасіння від гріха і жодної надії на наше власне майбутнє Воскресіння. Але Ісус воскрес з мертвих, що і обіцяв своїм послідовникам, своїм учням. Ісус був тим, ким себе визнавав. Христос говорив: «Я є воскресіння і життя, дорога і правда, Спаситель світу».
Друзі, як ви думаєте, яка є головна відмінність християнства від інших релігій? Знаєте, що ні одна світова релігія не має лідера, який би помер за гріхи світу і встав з мертвих, крім християнства. Ісус Христос, Божий Син, стався людиною лише для того, щоб померти за гріхи світу і воскрес з мертвих, щоб виправдати кожного віруючого в нього. Тож, дорогі друзі, що правдивий християнин має у Воскресінні Ісуса Христа? Найперше, я хотів би сказати, що це християнин має віру. Адже якби Христос не воскрес, то християнина віра була б даремна. Вірувати і слідувати за тим, хто є мертвий, це не є християнство, або це не було б християнство, а просто мертвою релігією. Слідуючи, християнин має прощення гріхів. Так, ви не ослухалися, адже з цієї причини прийшов Ісус на землю, як і ангел Господній сповістив Йосипові про те, що його дружина має народити Ісуса Христа, Сина Божого. І вона вродить Сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. А апостол Павло, пишучи послання до віруючих Ефесі, він говорив, ось які слова: Бог і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасені ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. А також християнин має в Христі Ісусі надію. Живу надію, як говорить апостол Павло, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас, друзі, до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Християнин має радість, коли Христос Ісус воскрес з мертвих, Господній ангел сповістив це жінкам. І вони хутко від гробу побігли зі страхом і великою радістю. Сам Ісус зустрічає їх, говорить до них: радійте! Це ж чудова і радісна новина, що наповнює наше серце, дорогі друзі. Ісус, в котрого ми віруємо, живий. А також Ми маємо в ньому, в Ісусі Христі, через Воскресіння Ісуса Христа будемо мати наше власне Воскресіння. Зі смертю нічого не закінчується для віруючої людини. Зі смертю починається нове життя у вічності з Христом Ісусом. Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання, писав апостол Павло до віруючих у Филипах. І прийде цей час, коли душа або внутрішній чоловік віруючого отримує нове, прославлене тіло в воскресінні мертвих. Ми читаємо це у першому посланні до Солунян, 4 розділі. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І так завжди будемо з Господом. Апостол Павло, пишучи до віруючих, говорить: потішайте тому один одного цими словами, тобто радійте з того. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, друзі, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Мусить бо те тлінне зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. І коли, друзі, оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Друзі, дорогі християни, Богові нехай лине подяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Тож, дорогі друзі, усі послідовники Христа Ісуса, усі християни, я хочу вас вітати святом перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес!